відчував величезну теплоту, відчував, що люди мене приймають тут як вдома. Його творчість міст між колумбійською та українською культурами. Янко Богдан, Пенєфорд Лубунець, народився та виріс у Латинській Америці, але серцем завжди був з Україною. Його батько колумбієць, матір родом із Києва. У 2013-му Янко почав відкривати для себе українські пісні, а вже з 2014-го наполегливо вивчав мову. Усе, щоб краще зрозуміти культуру, яку також вважає своєю, і мати змогу не просто слухати, а співати. Передавати її іншим і розповідати світові, що Україна це більше, ніж країна на карті. Я часто приїжджав в Україну конкретно до Києва з дитинства в гості до своєї бабусі, мама завжди мене везла сюди в Україну, також з сестрою. Якщо я несу сюди своє. Україне своє латиноамериканське коріння і свою латиноамериканську музику, що в принципі добре. То також я хочу нести українську музику туди, щоб українська пісня зазвучала світом з колумбійським колоритом, яскравою енергетикою та щирою любов'ю. Янко заснував гурт Лос Янковерс у складі чотирьох музикантів. Вони вже виступили в Канаді, Іспанії, Португалії, Франції, Македонії, Німеччині, Перу та багатьох інших країнах. У репертуарі понад 70 українських композицій виконують гей Соколи, рідна мати моя «Ой, лузі», червона калина. То. Коло я не я би я так і я хотів е, через музику е, показати, на, наскільки неймовірна ця країна, е, і наскільки є це скарбом цивілізації. І найголовніше самим українцям про це нагадати. За кордоном каже Янко, українська музика завжди викликає щиру зацікавленість і теплі емоції. Сьогодні ж гурт приїхав із туром до України. Їхні концерти не лише про музику, а й про вдячність. Частину зібраних коштів музиканти передають на потреби збройних сил. Ми Змогли допомагати на різних напрямках. Наприклад, є Сум спілка української молоді, є бійці, сумівці, які боронять Україну. На них ми в Португалії зібрали на вісім дронів. Ми зібрали на реб, ми зібрали на але це на інший напрямок. Ми зібрали на прожектор, який допомагає збивати шахеди вночі. У репертуарі колумбійсько-венесуальського гурту не лише знайомі з дитинства кожному пісні, а й авторські композиції, написані українською. З тебе по світу буду про Наразі гурт планує ще побувати з концертами у Луцьку, Дрогобичі, Львові та Трускавцю. Їхня місія продовжувати співати, об'єднувати і нагадувати, що українська пісня це сила. Почути виступи колективу Лос Янковерс» можна у проєкті фой Україн» на TV4.